Берегтимуть життя наших захисників та допоможуть прицільно нищити ворога. Благодійний фонд «Покрова» зібрав кошти, придбав та передав 3 безпілотних комплекси «Валькірія» 44-й бригаді. Восени минулого року військовослужбовці звернулися з проханням допомогти придбати один такий комплекс, розповідає директорка фонду Любов Вовк.
Ми почали збирати кошти на цей безпілотник, побачили, що ми можемо більше, і ми з ними порадилися і організували збір на 3 безпілотних комплекси «Валькірія». В один комплекс входить 2 літачки, які літають на 45 кілометрів для розвідки, вони надлегенькі, антени, ноутбуки, такі телевізори, екрани. Ну, одним словом, такий великий-великий комплект усього потрібного для розвідки.
3 безпілотні комплекси вартують 2 мільйони 400 тисяч гривень. Щоб їх зібрати, волонтери залучили підприємців, трудові колективи, представників діаспори та усіх небайдужих людей. А також проводили по громадах благодійні аукціони та вечори «Сила народу». Результат перевершив очікування. Загалом вдалося зібрати понад 2 мільйони 880 тисяч гривень.
Сама ідея купівлі «Валькірії», вона пішла від наших військових, які просто звернулися до нас, як до благодійного фонду, допомогти в придбанні таких безпілотників, адже вони дуже потрібні для наших військових. Це очі наших розвідників і очі наших артилеристів.
Це такий перший безпрецедентний випадок, великий такий збір, який здійснено в нашій області благодійним фондом. І я завжди закликаю, щоб такі позитивні приклади, звичайно, потрібно поширювати. Я думаю, що такі речі об'єднують людей, такі речі об'єднують військових волонтерів. Ми стали єдиною країною, ми реально стали єдиною нацією, тому перемога обов'язково буде за нами.
«Валькірія» українського виробництва. Комплекси допомагають в коригуванні артилерійського вогню. І проводити розвідку, розповідають військові, можна і вдень, і вночі.
Дані безпілотні комплекси будуть виконувати завдання в зоні бойових дій. Це і Запорізька область, і Донецька область, будуть виконувати розвідку, а саме виявлення ворожих цілей, ворожої техніки, військовослужбовців російських, і будемо їх нищити за допомогою артилерії, за допомогою гаубиць. Тобто пілоти «Валькірії» будуть передавати координати військової техніки, яку вони виявлять, а наші вже хлопці за допомогою гаубиць будуть бити точно в ціль і нищити їх.
Сьогодні благодійний фонд «Покрова» уже працює над досягненням нової мети. Збирають кошти на придбання 4 вантажних автомобілів для бригади Національної гвардії України «Азов». А тому закликають усіх українців долучитись і допомогти наблизити нашу перемогу.